Отже, ця історична подія, а саме заборона Української православної церкви Московського патріархату, таки сталася. Верховна Рада України більшістю голосів проголосувала законопроект, який передбачає заборону діяльності цієї церкви в Україні. Щоправда, це станеться не відразу. Ну, звичайно, ще повинен закон підписати Володимир Зеленський, але навіть після того повністю закон вступає в дію, по суті, через 9 місяців, а за цей час віряни цієї конфесії мають час на те, щоб визначитися, з ким вони залишаються. Чи в Московському патріархаті, по суті, чи все ж таки йдуть в якусь іншу релігійну організацію. Ну, це не конче може бути Православна церква України, вочевидь. Отже, моїм співрозмовником є один із тих народних депутатів, який голосував за цей закон, це Володимир В'ятрович. Він є послідовним борцем за цей закон, за заборону УПЦ Московського патріархату. Він за це виступав неодноразово, і тому цілком логічно, що можна буде з ним поговорити на цю тему. І якщо вам буде цікава ця розмова, то, нагадаю, обов'язково підпишіться на мій канал, підтримайте це відео і долучайтесь до числа спонсорів та донаторів каналу. Отже, пане Володимире, закон вже є. Що, на вашу думку, в ньому є хорошого, такого, що йде в розвиток релігійного життя України, і що все ж таки в цьому законі не вдалося?
Ну, перше, найважливіше, законом вже зараз, без тих 9 місяців, заборонено діяльність в Україні Російської православної церкви. Тобто жодних структур Російської православної церкви в Україні не може бути. 9 місяців дається на те, щоб в разі виявлення інших структур, інших релігійних організацій, які афілійовані з Російською православною церквою, щоб припинити саме їхню діяльність. І тут, власне, ми підходимо до діяльності, власне, цієї церкви, яка називає себе Українською православною церквою. Де журналісти, ми з вами додаємо Московського патріархату, вона самі ніби заперечують приналежність до Московського патріархату, але ми прекрасно розуміємо, що вона є насправді всього лиш структурою Російської православної церкви в Україні, є філією цієї Російської православної церкви. Так от, Саме для, зокрема, цієї організації так має бути проведена експертиза, має бути дано час на те, щоб розірвати ці організаційні зв'язки з Москвою, які будуть виявлені, і після цього, в разі невиконання цих приписів з боку Державної служби з етнополітики і свободи совісті, після цього діяльність цієї організації може бути припинена. Що це означає для цієї організації? Ну, в першу чергу, найважливіше, що це означає для українців і для України як держави, ці організації не зможуть використовувати державне і комунальне майно. Дуже часто у нас, на жаль, наші святині, наші історичні пам'ятники зайняті якраз представниками цієї релігійної організації. Починаючи з Лавру, яку принаймні почали зараз потроху відбирати, але, власне, бракувало якоїсь ще чіткішої законодавчої бази, закінчуючи якимись монастирями, іншими церквами практично по всій Україні. Так от, після цього ці релігійні організації не зможуть використовувати цього майна. Інше, що важливо в цьому законі, це те, що там є закладено механізм спрощеного переходу вірян цієї церкви, цих релігійних організацій до Православної церкви України. Тому що, на жаль, спершу були навіть певні політичні проблеми з приводу переходу. В 2018 році Україна отримала Томос і почалася стихійна хвиля переходів вірних УПЦ МП до ПЦУ. Але цю хвилю після 2019 року було штучно зупинено, в тому числі людьми з оточення президента Зеленського, тобто працювали в нього такі помічники, які в ручному режимі зупиняли це, погрожували людям, які ініціювали це. Ми стали свідками навіть того, що Служба безпеки України за попереднього керівництва була долучена до того, щоб залякувати людей, щоб вони не думали переходити до Православної церкви України. Ситуація почала мінятися після 2022 року, але тим не менше були певні і залишалися до моменту ухвалення цього закону певні бюрократичні труднощі, такі як, наприклад, необхідність наявності оригіналу статуту релігійної громади. Тобто піп, який не хоче, щоб перейшли, просто викрадає цей статут і перехід неможливий стає. І ще низка інших таких дрібних, нібито бюрократичних речей, які важливі насправді, які усуваються, які полегшують цей перехід. Чого нема в законі, що, на нашу думку, могло бути, мало бути і було в наших перших версіях цього закону. Ми намагалися цим законом так само ввести в українське законодавство остаточно і такий документ, церковний документ, але разом з тим він важливий і в питанні релігійного життя країни, як Томос. Тобто була первісно закладена норма, яка передбачала, що Як це і передбачено в Томосі, що в Україні може існувати єдина православна церква. І це всі інші церкви, які будуть працювати в Україні, крім ПЦУ, не мають права на використання цього бренду, цієї назви, не мають права називатися православними. На жаль, ця позиція не знайшла розуміння ще на перших етапах дискусій. Чомусь вважалося, що це якесь надто грубе втручання в релігійне життя. Я так не вважаю. Я вважаю, що це нормальним, і це є норма в дуже багатьох країнах, от в тій же Греції. От, але цього не сталося, але тим не менше, я впевнений, що ухвалений закон важливий. Ухвалений закон справді початок кінця російської церкви в Україні. Очевидно, що нам ще рано святкувати, що вже все сталося, але ми вже вступили на цю стежку і треба рухатися нею. Мені не подобається ця критика, яка сьогодні часом з'являється, що цей закон нічого не вирішує, от, а чому аж цілих там 9 місяців, все погано, все пропало, нічого насправді не зміниться. Я часто чув такі вигуки, коли ми там ухвалювали закон про мову, коли ухвалювали закон про декомунізацію, що це нічого не змінить. Насправді закон дає можливості для зміни, і нам, як суспільству, треба скористатися цими можливостями. І ми потребуємо того, щоб суспільство, журналісти уважно пильнували за реалізацією цього закону, і це буде запорукою реалізації цього закону. Якщо ми зараз просто почнемо на самому першому етапі, ще не почавши його реалізовувати, казати, що нічого не вийде, він не реалізується, це ми тільки таким чином дамо пас різного роду саботажникам, які, безперечно, є в державній службі досі, які хочуть скористатися якимись можливостями для того, щоб зупинити цей процес. Якщо ми от цей настрій в суспільстві дуже пошириться, то ці саботажники завжди будуть мати виправдання. От ми казали, що закон погано написаний, закон не працює. Ні, я впевнений, що закон написаний правильно, що в законі є всі потрібні механізми для ліквідації російської церкви в Україні. Наше завдання тепер зробити все від нас залежне для того, щоб його було реалізовано в повній мірі.
Пане Володимире, а чи можливий такий варіант, коли оці церкви Московського патріархату просто підуть у підпілля? Вони не будуть користуватися офіційним храмом, але, скажімо, будуть збиратися по хатах чи по якихось інших приміщеннях неофіційно?
Звичайно, що таке можливо, але я, чесно кажучи, не дуже в це вірю, тому що такий підпільний формат передбачає якусь ідейність, якусь віру в те, що робиш. Я, як вірний греко-католицької церкви, знаю історію греко-католицької церкви, як важко було цій церкві після заборони її діяльності, і що саме на якісь ідеї, на розумінні правди, своєї правди, вона проіснувала до моменту свого відновлення. Мені великі, великі сумніви, що знайдеться якась достатня кількість тих вірних цієї церкви, щоб відмовитися від якихось благ, нормальних умов легальної церкви. Так от, в мене ті великі сумніви породжені тим, як, між іншим, відбувалося ухвалення цього законопроекту в другому читанні. Ми прекрасно розуміємо, що в парламенті є десь близько 40 таких твердих лобістів Росії в Україні. Це здебільшого колишні члени ОПЗЖ і, на жаль, частина з представників партії влади «Слуги народу». Так от, попри нібито їхню таку ідейність, ніхто з них, ну, не спробував навіть зірвати цього засідання. Ну, я собі уявляю, якби пробували провести щось таке ж, але антиукраїнського характеру. Ну, я впевнений, що знайшлося б кілька десятків депутатів, які просто би зірвали це засідання. Я пригадую, як зривали засідання, коли ухвалювали так звані Харківські угоди. Окей, якщо немає відваги на такий неформальний зрив засідання, то принаймні вони мали інструмент, абсолютно передбачений регламентом. Вони подали понад 1000 правок для того, щоб як мінімум затягнути цей розгляд цього питання, можливо, потім якісь вибити норми цього закону, можливо, добитися до того, що депутати почнуть розходитися. На жаль, в цьому парламенті таке є, що вони дуже швидко втомлюються, мої колеги, і розходяться. Вони навіть цього не спробували зробити. Перепрошую. Вони навіть цього не спробували зробити. Відтак, абсолютно, ну, закон в другому читанні було ухвалено за 45 секунд. Тобто, як на мене, це приклад того, що вони цілковито деморалізовані, що в них немає зараз розуміння, що робити далі, тому що вся їхня ставка робилась на те, що цього закону не буде, що вони домовляться, що закон таки не буде ухвалений. Тому, повертаючись до вашого питання, я не вірю, що буде якась велика кількість тих людей, вірних цієї церкви, для яких важливішим буде навіть не молитва до Бога, а зв'язки з Москвою. Я думаю, що все-таки хай не зразу, хай не дуже швидко, але поступово буде відбуватися перехід до Православної церкви України.
От дивіться,
Тому що ще одне важливо. Власне, ця церква станом до отримання Томосу, це Московський патріархат, вони завжди хизувалися, і їх елементом їхнього позиціонування було того, що ми єдина канонічна церква, так, ми маємо матір церкву в Москві, а ви, от Київський патріархат, ви взагалі розкольники, ви абсолютно нелегальні. Так от зараз, по суті, в форматі нелегальної церкви опиняється оця структура, якщо вона за законом будуть розірвані зв'язки її з Москвою, і відповідно, якщо її священники, якщо її паства не захочуть переходити до Православної церкви України, то вони можуть продовжити собі, звичайно, молитися, але вони втрачають, власне, цю канонічність, легітимність, не втрачають якусь, власне, організаційну структуру як таку.
якщо говорити про цю уже колишню УПЦ МП, там є ієрархія і є священники, які, ну і є ще монахи, так? Як бути, чи будуть переходити окремо священники, окремо ієрархи, І що робити з ієрархом? Тому що якщо є ієрарх, то він повинен мати не просто парафію, а цілу митрополію, тобто як мінімум 2-3 парафії.
Чесно кажучи, це не передбачено цією процедурою законом, тому що це внутрішньоцерковна процедура, і, наскільки я знаю, вже є пропозиція з боку Православної церкви України і митрополита Епіфанія про те, що вони готові вести перемовини про процес об'єднання, про процес влиття, принаймні, частини цієї так званої УПЦ МП в лави Православної церкви України, умови, на яких це все відбуватиметься, якісь процеси, все це, очевидно, буде обумовлено виключно на церковному рівні. Тобто нам важливо розуміти, що наше завдання цим законом не було втручатися в релігійне внутрішньоцерковне життя. Нашим законом передбачено одна дуже і ключова позиція, що будь-яка структура, навіть якщо називається церква, не має мати жодних організаційних зв'язків із Москвою. Будь-яка структура, яка має організаційні зв'язки з Москвою, мусить їх розірвати. Називаєте себе церквою, називаєте себе супермаркетом, нам байдуже, але ви не маєте права бути філією якоїсь будь-якої російської організації в Україні, в даному випадку конкретно Російської православної церкви, яка визнана і в Україні, і в світі, і в Європі, в рішенням ПАРЄ, одним з інструментів російської агресії.
Скажіть, будь ласка, йдеться тільки про УПЦ Московського патріархату чи про інші церкви, ну, наприклад, про старовірів, чи в них нема вже зв'язків з Росією?
Йдеться не тільки про цю УПЦ МП, так звану, йдеться про всі релігійні організації, які можуть мати якісь зв'язки з релігійним центром в Москві. Що це будуть ще за релігійні організації, крім очевидної, про яку ми з вами говоримо більшу частину нашої розмови, це вже завдання Державної служби з етнополітики, свободи совісті встановити, чи є ще такі організації, довести, що там є 7 критеріїв афілійованості, довести, що бодай один з цих критеріїв є присутній. І після цього робиться припис цій релігійній організації для того, щоб вони розірвали цей зв'язок. Якщо цього вже не відбувається, то тоді, от, власне, наступає цей період 9 місяців, тоді судове подання в суд і судове рішення про припинення діяльності цієї релігійної організації.
Пане Володимире, от дивіться, є депутати, які проголосували за цей закон, це їхня позиція є ясною. Є депутати, які голосували проти, це переважно колишнє ОПЗЖ і частина «Слуг народу», невелика частина. Зразу скажу, там, здається, тільки 4 депутати. Але є велика частина депутатів, які або утрималися, або прогуляли це засідання. Ну, можливо, частина прогуляла з поважних причин. Наприклад, Яна Зінкевич, скільки я знаю, вона на лікарняному, Людмила.
Ні, Яна Зінкевич якраз була на лікарняному, у нас Ірина Фріз, якої, на жаль, ковід, яка не змогла приїхати з Харкова. Тобто у нас одна депутатка, яка не приїхала.
Так.
Прикро, їй прикро, тому що вона дуже послідовна в цій позиції. Але ви абсолютно праві, що так, було кілька десятків, якщо не помиляюсь, десь біля 50 присутніх депутатів, які просто вдавали, що їх немає в залі і не натиснули жодної з трьох кнопок.
І серед них є дуже цікаві депутати, наприклад, Юлія Тимошенко, наприклад, Дмитро Разумков, наприклад, Жан Беленюк, якого недавно вітали як переможця Олімпіади, ну і інші такі знакові, Данило Гетьманцев. А як це можна пояснити і от що це за позиція така?
Ну, це бажання уникнути позиції, тобто це бажання не відповідати. Це, до речі, та тактика, яку намагалося і їм вдавалося майже рік утримувати керівництво парламенту. Тобто ключовим, насправді, для нас найважчим в ухваленні цього закону було добитися, щоб його поставили на порядок денний. Тому що не поставивши його на порядок денний, не треба проявляти своєї позиції. А саме цього і хотіло керівництво парламенту до останнього моменту. Тобто до моменту, поки ми не заблокували трибуну, це була дуже вигідна позиція. Ти ж їх не звинуватиш в тому, що вони проти. Тому що ти не знаєш, як вони будуть голосувати, а ти не знаєш, як вони будуть голосувати, тому що вони не ставлять це на порядок денний. Такі собі, знаєте, маленькі Майки Джонсони в українському парламенті, які бавляться в процедурні питання і цими процедурними питаннями намагаються зупинити ухвалення цього законопроекту. Тому, між іншим, коли ми зрозуміли, що нам вдалося перетиснути погоджувальну раду і вдалося добитися того, що цей закон таки буде на порядку денному, з нього почнеться голосування, це було вже величезним кроком вперед. Другим кроком вперед стало те, що, очевидно, ну, наша активність в лобіюванні цього законопроекту, вона вплинула на зміну суспільної оцінки, на те, що дедалі більше українців стали приймати нашу позицію, що Російська православна церква в Україні має бути заборонена. Понад 80% українців показали останні соціологічні опитування. А це вже, в свою чергу, вплинуло на Володимира Олександровича Зеленського, який врешті-решт зрозумів, що настала пора і йому проявити свою позицію. Ну, ми прекрасно знаємо, що ніщо не здатно зупинити Володимира Зеленського, який хоче очолити ідею, час якої настав. Тобто він відчув, що настрої змінилися, і вийшов з великим зверненням, представляючи цей законопроект мало як не свій. Ну, але, як казав Степан Бандера, нашою перемогою перемога наших ідей, хай так буде. І насправді його ці виступи відіграли велику роль, тому що величезна кількість депутатів його, власне, фракції Зеленського, були просто не визначені, їм байдуже було. Вони зробили би те, що їм сказали. От тут вони отримали чіткий сигнал з Банкової, треба тиснути зелену кнопку, і вони натиснули зелену кнопку. Щодо тих, кого ви називали, ну, для мене абсолютно не дивною, до прикладу, є позиція Гетьманцева. Тобто це людина відверто проросійських поглядів, не знаю, може хтось забув. Він колись разом з ОПЗЖистами, там, з Бужанським, займали трибуну і говорили про те, що не отдадим победу, там мало не вставай страна Співали з трибуни.
Так.
Тобто в нього не тільки економічні більшовицькі погляди, в нього, в принципі, ідеологічно більшовицький світогляд, як в людини. Що стосується інших політиків, які ви назвали, я думаю, що там якраз бажання знову-таки загравати з різним електоратом і небажання якось розділяти свій електорат на тих, хто підтримує, хто не підтримує. Тому ця хитра нібито позиція уникнути цього. Я думаю, що ця позиція, ну, насправді кожному з них буде коштувати все одно достатньо багато електоральних втрат, особливо якщо про це будуть говорити в суспільстві, що це, ну, не менш неприйнятна позиція, ніж тиснути червону кнопку.
Ну, але, скажімо, фактично, <clears throat> «Батьківщина», вона розділилася, бо більшість проголосувала за, а невелика частина проголосувала ногами.
На жаль, так, на жаль, в цій політичній силі, ну, немає в цьому питанні ідеологічної єдності. Хоча ті, хто голосували за, серед тих, хто голосували за, там, не знаю, Олена Кондратюк, Іван Крулько, це ті, які, ну, разом з нами боролися, дуже завзято боролися. Тобто вони справді, для них це питання було неймовірно важливе. І, до прикладу, Олена Кондратюк відіграла велику роль в тому, що цей законопроект потрапив в порядок денний.
Ну так. Пане Володимире, я вам дякую за це інтерв'ю. Це було дійсно дуже цікаво, дуже оперативно. Трошки стало зрозуміліша ситуація навколо ухвалення цього закону. Очевидно, про це треба буде говорити далі, як буде розвиватися ситуація із релігієзнавцями, із політиками, тому що це один з ключових законів. Фактично це, здається, останній оплот руського міра падає в Україні. Якщо я не
Я думаю, що це останнє щупальце Москви, яке ми обрубали, таке організаційне, організоване щупальце Москви. Очевидно, що будуть якісь підпільні там агентурні мережі, але принаймні з тих, які діяли легально, це останнє щупальце, яке ми обрубали.
Так, отже, це був Володимир В'ятрович, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність». Мене звати Олександр Сирцов, я є журналіст. Це мій канал свіжої історії. Якщо вам була цікава ця розмова, не забудьте дати про це знати, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на мій канал, поширте це відео, ну і підтримайте на Patreoni чи долучайтесь до числа спонсорів. І все буде Україна. Дякую.
До побачення.
Побачення.